Студія Новосіч ТВ представляє Петра Івановича Аброскіна, генерал-полковника козацтва, академіка Міжнародної академії козацтва і віце-президента цієї академії. Петро Іванович хоче повідомити про цікаву, можна сказати, сенсаційну наукову версію про стосунки гетьмана Мазепи і Мотрі Кочубей. Отже, Петро Іванович, як ви гадаєте, що було на самому насправді?
Що було, це ходить <clears throat> гіпотеза, і деякі науковці це доказують. Що фактично? Що гетьман Іван Степанович Мазепа, ну, як всі знають, він народився в Мазепинцях, його рід був середнього достатку, і він все життя своє мріяв стати білоцерковським полковником. Ну, фактично, ця посада ж була зайнята. Ну, случилось, а перед цим він зустрічався з дочкою полтавського полковника Жученко, з Любою Жученко. І коли помер, відійшов на той, як говорять, <clears throat> світ полковник Білоцерківський, до Мазепа взяв заміж вдову полковника Білоцерківського, яка його була на років дев'ятнадцять старше. І це йому дало можливість і відкрило дорогу на посаду білоцерківського полковника, яку він і займав. Ну, фактично, він продовжив зустрічатися з Любою Жученко, ну, про це узнав її батько, полковник Жученко, і швидко видав заміж за полковника Кочубея. От. І коли Кочубей вже сім'я була, і коли народилась перша дитина, Любов Жученко якоби від Кочубея, Люба своєму чоловіку, полковнику Кочубею, сказала, що дитина, донька, родилась недоношена семимісячна. Ну, фактично, дитина родилася, як і положено, дев'ятимісячна. Це що доказує? Тому що фактично вона завагітніла від Мазепи. І коли Мазепа взнав, взнав, то есть, коли Кочубей узнав цю справу, він почав закидувати царя Петра доносами на Мазепу. І був, є такий опис в наших архівах, фактично збереглись ці письма, де вже, будучи гетьманом, Мазепа писав листа до Кочубея: ти уйми свою дружину, да їй дуже великий язик, і зараз невідомо, хто править державою, я чи твоя жінка.
От. І Кочубей йому мстив все життя, тому що він знав, що фактично дочка Мотря – це не його дочка, а донька Мазепи. Це є така гіпотеза, і я думаю, науковці це е, в ближній час підтвердять.
З нами був віце-президент Міжнародної академії козацтва, генерал-полковник козацтва Петро Іванович Аброскін. Залишайтесь в студії Нова Січ ТВ.